Доброго дня! Сьогодні хочу з вами розібрати таке дивне питання, як можливість купівлі годинника БУ чи нового у топових виробників і продавців на ринку України. Дуже часто зустрічав подібні запитання, але є у мене своя точка зору з цього питання. От до мене звернувся людина на цьому, на олх, і почав розказувати, що в нього там шість ікс Pro був годинник, тримав сімдесят п'ять днів, тому вирішили, що він тримав в режимі збереження енергії, ну то такі, такі сімдесят п'ять днів. Але він написав, що знаходиться в ремонті, і розказав, що годинник купив у офіційних офіціалів, але потім, ну, там брав нові вдеки з гарантією, закінчилась гарантія, почались косяки. І зараз, відповідно, цей годинник тривалий час знаходиться, вже там три місяці умовно знаходиться в них на аналізі, на ремонті, на заміні і так далі. Що я вам скажу, шановні слухачі, шановні мої підписники? Ну, чесно вам скажу, краще все ж таки от користуватися тим всім, що відбувається з годинником Гармін, але з годинниками зі Штатів. Я вам скажу, є певні засоби, навіть коли старий годинник міняється, ну да, іноді треба доплатити, іноді ще щось треба зробити. Але годинники зі Штатів, як мінімум, ти впевнений будеш в тому, що ніяких питань і цих по три місяця совання туди-сюди в тебе ні в якому випадку не виникне. Купив, купуйте тільки у перевірених продавців. Купив годинник, я даю своїм місяць гарантію. Ну, якщо виникає у людини якась проблема, то на себе переймаю ці проблеми, попробую людині допомогти вирішити це питання, знайти вихід, щоб усунути цю проблему. Але місяць, там два місяці такого ж, це взагалі страшне, що воно... Да, якщо така ситуація, що годинник дуже поганенький, ось, то, звичайно, треба відправити буде в Штати, назад отримати. Це процес не, не короткий, це місяць-півтора точно треба буде часу, але проблем з тим, щоб така заміна була, не буде. Це раз. По-друге, ви купуєте умовно на вторинному ринку годинник в рази дешевший, ніж те, що купується офіціалів з гарантією умовною, да? Рік гарантії дають вам за великі гроші, там в два, в три рази дорожче, ніж можна, от, умовно, там ту шість ікс купити, шість ікс Pro, ніж те, що тоді колись було. І фактично от у мене була ситуація, я там за сто шістдесят доларів, здається, у мене був годинник плохенький-плохенький, він мені почти в ноль став. Я його відправив, сто шістдесят доларів заплатив, умовно, і мені прийшов новенький годинник там, з плівочками, все як положено, так, ну, новенький апарат. То ви самі розумієте, що в цьому випадку от, набагато надійніша ця вся історія, ніж купувати в Україні, переплачувати за цю гарантію. З гарантією, ну я не знаю, я декілька разів це чув, дуже так негарно себе поводять. Я не хочу сказати, що там я дуже погано відношусь до наших українських ремонтників. Ні, я навіть сам звертався декілька разів. Деякі проблеми вирішили, деякі проблеми ну, настільки дорого просять за, за такий копієчний ремонт, що, чесно кажучи, навіть не хочеться і, скажімо так, з ними мати справу, тому що ну, дійсно величезні гроші просять за, скажімо, простий ремонт. Тому от моя порада все ж таки, звертайтесь до тих людей, які мають уже певний досвід, мають е, певну клієнтську базу і знають, що клієнт це поперед перед за все, є у нього якісь там питання і так далі. Допомагаєте вирішувати і, там, і після гарантійного терміну. Да, можливо, скажімо так, за якусь там певну суму грошей, тому що ну, на БУ я місяць даю, не можеш там давати рік і так далі, але все ж таки все одно вирішиться це питання. Я так розумію, що ці нові годинники, вони все одно також не безкоштовно поремонтують вам. І з вас попросять додаткову суму, за гарантію переплатили, тут суму попросять. І саме гірше, що вони відремонтують годинник, а Гармін не ремонтує. Гармін не ремонтує свої прилади. Якщо є проблема у Гарміна, вони їх просто-напросто заміняють. Оце дуже велика така ситуація. Гармін не підлягає ремонту. Все ці оці всі нюанси, які там приводять, це ерунда.
В політиці Гарміна прописано: ми не ремонтуємо, ми міняємо. Якщо виявилась похибка, а особливо якщо похибка така дійсно серйозна, можна навіть обґрунтувати, і вони можуть вам замінити і безкоштовно. Ось. Тому звертайте на це увагу, користуйтесь цією інформацією, ну і думайте перед тим, як віддавати величезні гроші. Можливо, треба, не треба їх віддавати, можливо, дійсно купити на вторинному ринку, покористуватися, розібратися, зрозуміти, що вам потрібно. Дякую за увагу, всього доброго, до побачення.